Двоє людей загинуло через ворожий удар по ліцею в Білгород-Дністровському Одеської області. Про це на своїй сторінці у Телеграмі повідомив президент України Володимир Зеленський. За попередніми даними, це був удар балістичної ракети. Під завалами можуть бути люди. Більше про наслідки удару розпитаємо Юлію Колтак, прес-секретарку голови Одеської ОВА. Пані Юлія, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, студія.
Отже, пані Юлія, чи актуальна, по-перше, інформація про двох загиблих і що вам відомо про те, скільки людей могли перебувати в цій будівлі?
Так, як вже зазначив президент України, що це взагалі божевільний удар сьогодні зробила Росія по ліцею Білгород-Дністровському. Серед дня, на щастя, що діти на канікулах зараз. Загалом у будівлі на момент удару і поруч з будівлею ліцею перебувало 18 людей за попередніми даними. На жаль, двоє людей загинули. Це завуч цього ліцею та завідуючий господарською частиною. Хочемо ще раз висловити щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Відомо зараз про 12 постраждалих людей, поранених. Зокрема, серед них також відомо, що є двоє підлітків, це одинадцятикласники. До речі, вчора саме в цьому ліцеї школярі святкували випускний вечір, було багато людей там. І вже наступного дня російські терористи вдарили по цьому учбовому закладу. Наразі, як я вже зазначила, 12 людей в лікарнях, троє з них перебувають у важкому стані. За життя і здоров'я всіх борються наші медики, люди постраждалі отримують всю необхідну медичну допомогу.
Пані Юлія, як наразі триває розбір завала, наскільки значний обсяг роботи і скільки рятувальників до цього процесу залучено?
Ну, щодо кількості рятувальників, я думаю, що тут краще Державна служба з надзвичайних ситуацій докладе, да, доповість вам. Я можу зазначити лише те, що ви можете бачити на кадрах, що російські терористи майже повністю знищили навчальний заклад, тобто зруйнована будівля вщент, ну, вона пробита фактично всі там три поверхи. Наразі ще пошукова рятувальна операція триває, бо під завалами можуть лишатися люди, власне, це співробітники цього ліцею Білгород-Дністровського, і триває розбір, власне, самих завалів. Всі уповноважені служби долучені до цього. На місці працює і районна військова адміністрація, і міська влада, і ДСНС, поліцейські, звичайно, медики. Я також хочу зазначити, що буквально двома днями раніше росіяни атакували станцію екстреної медичної допомоги в Білгород-Дністровському. Це та станція, звідки їздили автівки рятувати людей в Білгород-Дністровському, де працювали звичайні фельдшери, лікарі, які рятували щоденно життя. І там також було знищено 7 автівок, потрощено 6 автівок, одну знищено, і також дуже постраждала, я б навіть сказала, зруйнована сама будівля станції екстреної швидкої допомоги. Тобто ворог не щадить Одещину, постійні атаки як і на місто Одеса, так і на інші районні центри, на наші селища, на наші міста. Зокрема, Білгород-Дністровський останнім часом також потерпає від атак ворога.
Пані Юлія, дивлячись на ці кадри з Білгород-Дністровського і зруйнованого ліцею, напевне, слід розуміти, що будівля настільки суттєво пошкоджена, що не буде відновлена найближчим часом, принаймні до 1 вересня. Чи є план організації навчального процесу і перерозподілу учнів, наприклад, за потужностями інших навчальних закладів, чи їх вистачить у місті?
Звичайно, поки триває рятувально-пошукова операція, да, тривають розбори завалів, поки складно оцінити масштаби руйнувань, тобто точну суму, зокрема, завданих збитків. Вже потім все це буде оцінено, зокрема і департаментом освіти і науки Одеської обласної військової адміністрації. Також буде вжито всіх відповідних заходів для того, аби забезпечити наступний навчальний рік для, власне, школярів і освітян постраждалого ліцею, для того, аби перевести людей в інший навчальний заклад, забезпечити, якщо це буде необхідно, відповідним транспортом для того, щоб довозити школярів до там інших шкіл. А з приводу відновлення ліцею, так само я думаю, що голова обласної військової адміністрації, вище керівництво країни будуть вживати всіх заходів для того, щоб відновити цей навчальний заклад, бо це така історична, вона, ну, досить стара будівля, легендарна для місцевих людей.
Зрозуміло.
Дуже багато випускників випустив саме цей ліцей, багато обдарованих дітей навчалося там. Зокрема, навіть один із постраждалих сьогодні підлітків, чемпіон України з боксу, нині він в лікарні.
Дякуємо. Пані Юлія, ми дякуємо вам за всі подробиці.
Дякуємо за ваші відповіді.
Співчуваємо Білгород-Дністровському і всім, хто втратив сьогодні там близьких. Юлія Колтак, прессекретарка голови Одеської ОВА, була з нами на зв'язку.